Маск стане розробником ігор, Samsung взялися за старе, Airpods Max два не буде, а Ubisoft тепер точно кінець. Про усі ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Усі чудово знають про стан справ на ринку смартфонів. Останні вже років десять, мабуть, за перше місце борються Apple та Samsung, і обидві компанії називають себе номером один, в залежності від того, як і що саме рахувати. І якщо подивитись на ринок США, ситуація точнісінько така ж. Apple тримає свої стабільні п'ятдесят три відсотки ринку, Samsung трохи втратили позицію у порівнянні з минулим кварталом, проте в порівнянні з минулим роком навіть трохи додали. І тут раптом та неочікувано на третьому місці з часткою в чотирнадцять відсотків ринку знаходиться Motorola. Причому за цей рік зростання склало п'ять відсотків, якраз тих, які втратили корейці. Проте головним чином це зростання завдячує Moto G Play дві тисячі двадцять чотири, одному з найдоступніших смартфонів за ціною в шістдесят баксів. Все більше країн змушують Apple поступати своїм правилам. На черзі Бразилія, яка вимагає від Apple дозволити розробникам пропонувати користувачам оплату на сторонніх сайтах, а не виключно через платіжну систему Apple. На це суд Бразилії дав Apple двадцять днів, і якщо вони цього не зроблять, кожного дня їм нараховуватиметься штраф у розмірі сорока трьох тисяч доларів. Нагадаю, що такі ж рішення і, власне, дозволи отримали користувачі з Є С, Південної Кореї та Японії. І з такими успіхами скоро і з США почнуть вимагати цього у купертиновців. Теоретичний iPhone сімнадцять Air чи iPhone сімнадцять Slim ще навіть приблизно не презентовано, а кількість напівпідтверджених чуток вже просто якась ненормальна. Окрім того, що цей смартфон теоретично має зайняти місце плюса, так як плюси продаються дуже невтішно, що й не дивно, при цьому отримає усього одну камеру, меншу навіть ніж у звичайної шістнадцятки, батарею, та втратить підтримку фізичної сім-картки. І все це заради того, щоб зробити його рекордно тонким. Якщо попередні чутки стверджували, що він в цьому питанні товщини буде схожим на останній iPad Air, тобто товщиною десь в шість міліметрів буде, то зараз стверджується, що його товщина складатиме від п'яти до шести міліметрів, тобто ближче до нового iPad Pro. Якщо у вашій голові з'явилось запитання, а навіщо такий тонкий смартфон, відповідь дуже проста. А чому, власне, і ні, якщо людям сподобається? Ну а я принагідно нагадую вам про те, що у нас проходить збір на потреби одного механізованого батальйону. Тож вже на цьому моменті ви можете закинути свої десять гривень. От без жартів, зробіть це прямо зараз. Зробили? Добре. Тепер нагадую, що це не просто збір, а ще й розіграш, в якому настільки вже велика кількість подарунків, що це тепер не один, а цілих два розіграші. Я навіть окремий файлик завів, де зібрані усі подарунки і правила, як це все буде працювати. А за появи нових подарунків вони будуть там з'являтися в цьому файлику. Там, наприклад, з'явилась екшн-камера Insta триста шістдесят ікс чотири, яку наш підписник прийшла з самої Канади, і її можна виграти за п'ятдесят гривень. Тож посилання на збір та файлик з деталями в описі цього відео та закріпленому коментарі. Дякую.
А от наступна новина – це просто менеджерське замкнуте коло. Марк Гурман стверджує, що Apple наразі навіть приблизно не збирається робити нове покоління AirPods Max. Причина – малі продажі цих навушників. І поки вони не виконають план з продажів, нову модель ніхто не буде випускати. А тепер увага, студія, питання. А нікому не здається дивним вимагати продажів навушників, які взагалі ніяк не оновились, окрім Type-C і нових кольорів за збільшеною ціною? Ну, серйозно, в найпростіші свої навушники поставити новий чіп ейч два, який забезпечує щонайменше кращі е, шумопоглинання, відтворення звуку, музики і адаптивного режиму прозорості. І тепер, не оновлюючи навушники вже скільки? чотири роки, виявляється, що вони так собі продаються. Я промовчу про те, що вони і станом на двадцятий рік були не найтоповішими навушниками в своїй ціновій категорії, а наразі так взагалі. Коротше, дуже дивна історія. Samsung же вдаряється в ей ай. По-перше, вони випускають вже другу версію свого генеративного ШАІ Gauss. Так, не Galaxy ей ай, а Gauss. Що ви кажете? Не чули про перший? Все вірно, адже першу модель не випускали в люди, і вони використовують цю модель всередині компанії. З другою буде так само. Зокрема, вона використовується відділом розробки програмного забезпечення. Також одна з версій моделі використовується в кол-центрах, де Gauss узагальнює та класифікує дзвінки. А ще одна – це розмовний ШАІ, який допомагає вже співробітникам компанії. Нова модель, в залежності від версії, підтримує від дев'яти до чотирнадцяти мов та кілька мов програмування. Ну і, звісно ж, за заявами Samsung, їхня модель втричі краща за конкурентні та ще й споживає менше енергії, бо виконує задачі швидше. Також, згідно зі звітом The Information, Samsung та OpenAI ведуть перемовини щодо нативного використання ChatGPT в One ю ай. Нагадаю, що наразі Samsung використовує в своїх смартфонах свою власну мультимодальну модель, їй на допомогу є Gemini від Google, і от тепер цілком можливо, що до всього цього доєднається ще й ChatGPT. Питання тільки, в якому саме вигляді та яким чином, ну і хто буде за це платити. До речі, про гроші. Ми з вами вже декілька випусків поспіль говорили про те, що Samsung планують не сильно покращувати деякі моменти ванільних флагманських моделей через зростання собівартості і зацікавленості у прибутковості. Тепер же джерела стверджують, що собівартість ес двадцять п'ять Ultra зросла щонайменше на сто десять доларів у порівнянні з ес двадцять чотири Ultra, які якимось чином треба перекривати. Вгадайте, куди приплюсуються ці сто десять доларів? Тому цілком ймовірно, що Ultra може здорожчати в усьому світі, окрім Китаю, де треба тримати жорстку конкуренцію. І хоч до самої презентації ще щонайменше місяці півтора, а то й два, в мережу вже злили усі фото, відео з працюючим ес двадцять п'ять Ultra, який став більш суро-, суворішим і схожим на старі добрі ноти. Показати я вам цього не можу, на жаль, але я думаю, що коли вони офіційно з'являться, то фанати поностальгують. А ще багато хто з вас, скоріше за все, пам'ятає часи, коли Samsung по декілька разів на рік випускали рекламу, в якій намагались підколоти Apple. Ну, власне, історія зробила коло, і от вийшло відео, в якому Samsung намагається висміяти Apple тейками «Вам кажуть відрізнятись, але не сильно». Саймон каже «оновлюся» знову, і байдуже, що нема нічого нового, і так далі.
І все б нічого, якби в приклад не наводився новий Fold, який, давайте будемо відвертими, ну не те, щоб дуже сильно відрізнявся від попереднього. Іначе в підтвердження цієї думки з'являється звіт з продажів складених пристроїв у світі, в якому можна побачити, що вперше за ці роки глобальні продажі не збільшились, а навпаки зменшились на один відсоток. Більш того, Samsung все так само утримує перше місце з продажів цих всіх розкладачок-складачок, проте частка їхня зменшилась з сімдесяти до п'ятдесяти шести відсотків. І в цей час Xiaomi за рік зросли на сто вісімдесят п'ять відсотків, Motorola на сто шістдесят чотири відсотки, ба навіть Honor зріс на сто двадцять один відсоток. Ну іначе у відповідь всьому цьому інші чутки стверджують, що Samsung планує в наступному році випустити трикладачку. Ну, смартфон, який складається чи розкладається не в два, а в три рази, що має ціка-, зацікавити тих, кому існуючий форм-фактор вже приївся. Журналісти Bloomberg стверджують, що Sony водночас задоволені продажами пі ес Portal і в той же час не можуть не помічати цікавість ринку до справжніх портативних консолей, які здатні самі на собі запускати ігри. Тому, наче як зараз вони активно разом з ей ем ді працюють над портативною консоллю, яка буде здатна запускати нативно ігри з пі ес п'ять. Загалом це цілком можливо, адже сто відсотків для цього використовується наступне покоління заліза і всього процесорів від ей ем ді з умовним ар ді ен ей чотири. У Sony вже є своя власна технологія пі ес ес ар, і все це вкупі теоретично дійсно може дати можливість запускати пі ес п'ять ігри. Адже якщо це буде нова платформа, на якій будуть потрібні нові ігри, нічого з цього не вийде. Адже усі ми пам'ятаємо пі ес Vita, яка стала заручницею відсутності ігор. А ігор там не було, бо її ніхто не купляв. А не купляв її ніхто, бо там не було ігор. Менше з тим, люди, знайомі з розробкою, стверджують, що до запуску треба чекати роки, проте Sony наче як не відкидають можливості в будь-який день відмінити взагалі розробку, якщо їм так захочеться. Продовжуючи тему портативних консолей, з'явилась не дуже очевидно пов'язана з цим новина. Proton від Valve, який створений для запуску Windows ігор на Linux, в бета-оновленні отримав підтримку D L S S три. З одного боку, ви можете цілком логічно заявити, а до чого тут портативки? У Steam Deck аж ей ем ді, навіщо там D L S S, це взагалі просто для П К. І ви будете праві, і так, умовний Linux-юзер зможе встановити собі Stalker два і ввімкнути там D L S S. І ви будете повністю і абсолютно праві. В той же час давайте згадаємо про те, що більшу частину статистики геймінгу на Linux складають саме Steam Deck юзери. А ще згадаємо те, що Nvidia разом з MediaTek працюють над власним процесором, який має стати конкурентом ей ем ді, Intel та, в першу чергу, Qualcomm. І враховуючи те, що в цьому процесорі графіка точно буде від Nvidia, і у випадку його енергоефективності його точно ставитимуть в портативки, тож таким чином підтримка D L S S стає вже більш обґрунтованою.
До речі, про Snapdragon. По-перше, на дні інвестора Qualcomm офіційно заявили про майбутній новий бюджетний чіпсет Snapdragon, який стоятиме в ноутбуках з ціною приблизно в шістсот баксів. Скоріш за все, це буде Snapdragon X, без Elite і без Plus. Наразі ми маємо X Elite з дванадцятиядерним процесором, Snapdragon X Plus, що має вісім або десять ядер, тож логічно було припустити, що новий бюджетний процесор отримає шість ядер. Ну а чекати офіційного анонсу пристрою варто вже в січні на C E S, я думаю, який в цьому році має бути, ну, дуже цікавим, я сподіваюся. В той же час стверджується, що ноутбуки на Snapdragon продаються не так, як хотілося б. Наразі усього було продано приблизно сімсот двадцять тисяч пристроїв, що у відсотковому значенні складає менше одного відсотка ринку. І це дуже невтішний результат, зокрема фінансовий. Звісно, буде наступне покоління, яке, я сподіваюся, позбавиться тих дитячих хвороб, які є зараз, хоча це більше насправді запитання до Microsoft і Windows. Проте, якщо і наступне покоління матиме такі ж продажі, навряд чи ми вже побачимо третє. З OpenAI днями сталися цікаві речі. По-перше, у них зараз йде суд з New York Times та Daily News з приводу використання робіт журналістів для навчання своїх моделей. Якщо коротко, журналісти стверджують, що OpenAI не мали на те права і дозволу, а самі ж OpenAI стверджують, що нічого такого не було і на роботах цих журналістів ніхто нічого не навчав. Але цікаво не це. В якості доказів компанія надала дві віртуальні машини, на яких можна було б усе перевірити, на чому воно навчалось. Два тижні було все нормально. Експерти, найняті адвокатами, шукали докази, аж раптом так вийшло, що на машинах невідворотно стерлась уся структура папок, імена файлів та інша інформація. Просто, просто видалилась. Звісно ж, OpenAI стверджує, що воно все саме, вони нічого не робили, і взагалі це кляті журналісти самі винні. Друга новина ще цікавіша. В мережі з'явилась збірка, яка дозволяла створювати відео з Soma. Нагадаю вам, що це штучний інтелект для створення відео, який усіх, і мене зокрема, дуже вразив на презентації. І от хтось з тестерів злив у мережу білд в знак протесту проти OpenAI, які фактично чинять тиск на перших тестерів та креативних партнерів, які фактично мають безкоштовно тестувати продукт, давати відгуки і створювати позитивний образ Sora. Більш того, OpenAI змушує кожне зроблене відео схвалювати перед хоч якимось поширенням в мережі. Ну і приклади, як ви бачите, далеко не те ж, що ми бачили на презентації. Так, це значно краще, ніж більшість схожих сервісів, і точно краще, ніж було навіть рік тому, проте все ж не та кінематографічність, що обіцялась. Наразі доступ вже прикрили і, скоріш за все, готуються відповідні судові позови. Проте тепер точно зрозуміло, що в найближчий час Sora краще не чекати. Ну а тепер в останньому блоці ми поговоримо про мої дві улюблені речі – Маска та Ubisoft. Спочатку про візіонера, звісно ж. Є одна дуже довга і нецікава історія, яка закінчується тим, що дві компанії судяться за можливість продати аккаунт в X-Twitter.
Тут на сцену вийшли офіційні особи X-Twitter і заявили, що насправді користувачі не володіють своїми акаунтами. А тепер увага! Усі акаунти, навіть якщо ви за них платите гроші, насправді належать Маску, а от контент в цих акаунтах вже ваш. Тобто, якщо десь щось кудись, Маск має повне право видалити ваш акаунт без попереджень і ще чогось. Проте, якщо на вашому акаунті буде якась протиправна інформація, вони тут ні до чого, адже контент акаунту не їхній, а ваш. Цікава логіка, еге ж? Наступна новина ще кумедніша. Коротка передісторія. Арт-директор майбутньої грі Avowed, я не знаю, як воно правильно називається, зачепився з Маском. Спочатку через расистський принцип найму на роботу в ігровій студії Microsoft, тобто Маск стверджує, що Microsoft відмовляє білим розробникам з великим досвідом, натомість наймає людей з меншим досвідом, але з іншими відтінками шкіри чи расової ідентифікації. Я, я вже не знаю, як сказати так, щоб не отримати бан від, від Ютубу. Потім хтось показав, що при створенні персонажу в, цьо, в цій грі Avowed можна буде обрати займенник на кшталт він, він його і так далі. Це все почав форсити Маск, ну а арт-директор Avowed сказав, що він навмисно буде робити все, щоб в їхній грі було максимум можливих займенників і всього, що наразі викликає багато дискусій в інтернеті. Коротше, закінчилося тим, що Маск на повному серйозі заявив, що він планує створити ігрову студію, яка буде займатися створенням ігор, зокрема за допомогою ШАІ, щоб Make Games Great Again. Ну, що ж, я вже хочу на це подивитись. І тепер переходимо до моєї найулюбленішої геймдев студії та видавця Ubisoft. Давні глядачі каналу знають, що моя любов до них безмежна, хоча останні роки ще знаходились люди, хто захищав їх. От зараз просто послухайте декілька новин, буквально в пару речень. По-перше, в ліцензійній угоді майбутньої Assassin's Creed Shadows сказано, що гра вимагатиме повного доступу до оперативної пам'яті. Такий доступ зазвичай вимагають ігри з античитом, тобто мережеві проєкти, але аж ніяк не звичайні синглплеєрні ігри. Наступне, Ubisoft вимагає від Steam прибрати з вільного доступу графіки з поточною кількістю гравців. Причина дуже проста і зараз у вас показана на екрані. Приблизно отак продаються і граються ігри Ubisoft. Triple A ігри, нагадаю, за full price. І наче всього цього було мало, цього тижня на конференції ікс ді ес двадцять чотири виконавчий продюсер серії Assassin's Creed видав просто два незабутніх тейки. Перший – над вже багатостраждальною та сумнівною Assassin's Creed Shadows здебільшого працюють люди, для яких це взагалі перша гра. Тобто половина розробників взагалі без досвіду, і їх одразу поставили розробляти трипл ей гру. Бо чого? Правильно, бо останнім часом Ubisoft звільняли купу людей. І наче в підтвердження усіх моїх слів за останні роки, ще він заявив, що Ubisoft не розуміють, в що останні два роки грають геймери, що їх цікавить і як привернути їхню увагу. Перекладаю на людську мову. Останні роки ігри Ubisoft продаються все гірше і гірше, їх не купують. І на думку Ubisoft, це не через те, що ігри просто ніякі і погані, а через те, що геймери кудись втікли. Не втікли від Call of Duty, незважаючи на дві такі собі частини жахливий Vanguard, Не втекли від E A з їхнім футболом, не втекли від Sony з їхніми синглплеєрними проєктами, не втекли від C D P R, а от від Ubisoft чомусь втекли. Дивина та й годі. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.